Ви замічали, чому зараз, в теперішній час, усі дуже активно ринулися купувати гейхери? Чому їх так люблять садівники? Дивіться, яка капуста у мене на грядці, це декоративна і до сих пор, бачите, яка красива. А оце гейхери, вони різноманітні, вони наче із серії зелених, бачите, да? Але вони дуже-дуже різні. І з розовинкою, і ось такі помальовані. І вони дуже цікаві тим, що спочатку вони розпускаються одним кольором, а потім уже проявляють через декілька місяців свій колір. Ось такі оранжеві, вони кольорові, вони дуже повільно ростуть в порівнянні із зеленими, але теж мають дуже прекрасний їх вигляд і зимою, і літом. Добрий день! І дивіться, ще є ось така квіточка у мене, теж до продажу, хто хоче. І ось такі гейхери. Чому ж? А, ось червона, погляньте, яка шикарна. Так, воно фіолетові, дивіться, які шикарні, бачите? Яка красота. Чому їх так люблять садівники? Тому що вони не вимагають великої турботи про них. Їх посадив, ось дивіться, я посадила, поливайте хоча б раз у тиждень, і буде у вас така красота. Представляєте? Листя не потрібно згрібати сильно з грядки із-за того, що немає снігу, щоб волога зберігалася, щоб взимку їх не поливати. Тому потрібно просто не згрібати сильно листячко. І у вас буде красота. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Ось такі по 50 гривень у горщиках, теж зелені є. Різноманітні кольори, це просто ви влюбитеся в ці рослини. І саме головне, що вони ростуть в тіні, полутіні і на сонці. Но на сонці потрібно щоденний полив і чуть-чуть замульчувати. Така красота.